Привіт, я Пітер, ваш репортер. Сьогодні ми поговоримо про гельмівні колодки РДЗ від Зимерман. Це колодки з низьким рівнем пилу, які також мають дуже хороші експлуатаційні характеристики. для цього ми завітали до майстерні Себастіана Маруна у Вітені. У нього є клієнтби, яким він вже встановив ці колодки. Доброго дня, привіт, Себастіян Пітере. Привіт. Я щойно говорив про гальмівні колодки з низьким рівнем пилу. Так що це таке? Ми щойно встановили тут нові гальма від Zimmermann з безпильовими гальмівними колодками, так званими колодками РДЗ, суміш яких була змінена таким чином, щоб не утворювалося так багато гальмівного пилу. Бо, як ти, мабуть, знаєш, диски повністю забруднюються, виглядають дуже брудними. Тому склад був дещо змінений. Тепер утворюється менше пилу, а також він стає прозорим, тому на дисках він не так помітний. Я також знаю, що темний гальмівний пил іноді виїдається в диски і робить їх дуже яскравими. Тоді залишається тільки замінити диски. Гаразд, тут я також бачу перфоровані диски Зимермен. Чому перфоровані? Яка технічна причина цього? Це просто для того, щоб краще відводити температуру, яка виникає під час гальмування. Тому диски також мають внутрішню вентиляцію. Тобто, це просто вентиляційні канали. Ти можеш собі уявити, що коли вони забиваються гальмівним пилом, відведення тепла вже не працює так добре, і гальмівна здатність вже не така оптимальна. Ми можемо подивитися на це з іншого боку. Тут ще стоїть старий диск. У нас є приклад того, як це виглядає через певний час. Ніклас показує нам тут старий. Тут ти вже бачиш, що отвори повністю забиті. Ти також бачиш тут всюди гальмівний пил. Колодка повністю зношена, тому її потрібно замінити на нову з високоякісних матеріалів. Для мене тут підходили тільки гальма гальмазимер, тому що я вже чув про них багато позитивних відгуків від клієнтів. Спочатку я встановив їх на задній осі. Мушу сказати, що я в захваті від них. Вони працюють чудово. Тому, звичайно, я встановлю їх і на передній осі. Це ж досить потужні гальма. Вони повинні справлятися зі своїм завданням. Правильно. Ми маємо тут автомобіль вагою 2 тонни, і Якщо він рухається трохи швидше, то потрібні відповідні гальма. Супер. Себастіне, велике спасибі за це. Петре, будь ласка, гельма Зимерман дуже, дуже хороші, працюють дуже, дуже добре. А якщо ви хочете отримати більше інформації, натисніть на посилання внизу. Там є більше інформації, і я з нетерпінням чекаю наступного разу. До побачення, до зустрічі.